Доброго дня, дітки! Сьогодні ми поговоримо з вами про нашу безпеку, а тема заняття – небезпечні ситуації на дорозі. Малята, відгадайте загадку. На одній нозі стоїть, на другу він глядить. Кольорові очі має, людям всім допомагає. Так, це наш дорожній помічник світлофор. Для пішоходів світлофор має два кольори – червоний і зелений. Червоний – йти заборонено, зелений – маємо переходити вулицю. Ніколи не переходь дорогу на червоне світло. Коли немає світлофора, ми орієнтуємось на пішохідний перехід, або, як ми його називаємо, зебра. Дорогу переходити слід тільки у відведених для цього місцях. Дорога, по якій рухаються машини, називається проїжджою частиною. Частина, де пересікаються дороги, називається перехрестям. Треба бути дуже обережним під час його переходу і користуватись підземним переходом. Коли змушений йти за містом по проїжджій частині, то йти треба лише назустріч руху транспорту. Трамвай, поїзд необхідно обходити лише спереду, а автомобілі, автобуси, тролейбуси тільки ззаду. Нашими помічниками є дорожні знаки. Пропоную вам пограти в гру.
Якщо бачиш ти цей знак, знай, що він не просто так. Знають люди всі на світі. У цьому місці ходять діти. Відгадали, молодці. Не доїдеш без бензину до кафе і магазину. Цей знак знає і незнайко. Поблизу бензозаправка. Так. Тут транспорт зупиняється. Людина кожна знає, коли з роботи втомлена, додому вирушає. Подумайте уважно. Так, знак з автобусом. Цей суворий знак стоїть не просто так. Він каже нам усім, їздити не можна всім. Вірно. Якщо потрібно подзвонити додому чи за кордон, цей знак допоможе, підкаже, де знайти телефон. Здогадались вже. Так, молодці.
У нього два колеса і сідло на рамі, дві педалі є внизу, крутять їх ногами. В червоному колі він стоїть, про заборону говорить. Якщо хтось зламає ногу, тут чекає на допомогу. Вірно, діти, відгадали. Тут наземний перехід, будь уважний, пішохід. Ти, водію, постривай, пішохода пропускай. Молодці, дітки, дякую за увагу.